Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми будемо говорити про Польщу, про заяву міністра оборони Польщі і про ситуацію з їх підготовкою до можливої війни проти Росії. Тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал. Отже, з початком війни в Україні Польща ініціювала програми озброєнь, підписавши кілька колосальних контрактів на придбання танків, САУ та ракетних установок. І зараз вже офіційно Варшава прагне створити найбільшу в Європі сухопутну армію. Польща швидко озброюється і шаленими темпами підписує колосальні і все нові і нові контракти на виробництво і постачання ем, військової техніки. Ще до масштабних контрактів з Південною Кореєю Варшава внесла е, е, якби, пропозицію і замовила в американських компаній двісті п'ятдесят танків «Абрамс» для заміни танків радянських часів, які, можливо, ви пам'ятаєте, президент Польщі Анджей Дуда таємно передав Україні, ще це було десь в середині або в кінці квітня, коли ці танки, до речі, були дуже і дуже потрібними для нашої армії. Міністр національної оборони Маріуш Блащак в липні також пообіцяв, що Польща матиме ем, найпотужніші сухопутні сили в Європі, і до цього вони і йдуть. Ми неодноразово з вами вже говорили про те, що близько до кордонів з Україною зараз активно продовжують, починають і продовжують формуватися нові військові частини, нові підрозділи. Проводиться зараз дуже багато різних навчань. Польських резервістів викликають на навчання, проводиться добровільна мобілізація, тобто набираються добровольчі там загони, створюється якась тероборона, яка також ну, постійно там навчається. І також проводиться ще дуже багато різних заходів, таких як аудит ем, укриттів на випадок ракетних атак, і там перевірки сирен, і все інше. І е, також, за словами того самого е, Блащака, до дві тисячі тридцять п'ятого року регулярна польська армія буде складати триста тисяч осіб. Наразі ця кількість складає сто сімдесят тисяч. Він також оголосив про збільшення військових витрат в дві тисячі двадцять третьому році до е, рівня трьох відсотків від В В П. І якщо вони збільшать настільки сильно свої військові витрати, то це буде країна, яка витрачає найбільшу суму на свою оборону в, серед країн абсолютно всього Європейського Союзу. Польща прагне стати лідером східного флангу НАТО і робить для цього все можливе. Також ми бачимо, що Польща не якби не втрачає фокусу того, що потрібно допомагати Україні, і щоденно як президент Польщі Анджей Дуда, так і Матеуш Моравецький, так і вся їхня команда щоденно працюють на благо не тільки Польщі, а так само і на благо України. І також, що стосується ще оцих таких військових польських новин, то десь от на днях вже мають розвертатися на кордоні з Україною системи П В О «Петріот», які, можливо, будуть також захищати і якусь частину західних регіонів України від ракетних атак, що в свою чергу, ну, це було б дуже класно, тому як захід України став таким тилом для всіх, і також сюдою йде дуже багато військової техніки, також тут навчається, ну, якби, скоріш за все, що тут базується якась там частина української армії, ну і, звісно ж, мирне населення, міста, енергетична інфраструктура, і, можливо, це все буде закрито тими самими е, системами П В О, які Польща зараз розвертає для захисту східного кордону НАТО. Тож, будемо дивитися, як це все буде працювати. В будь-якому випадку все, що робить Польща, це є дуже сильною і дуже важливою підтримкою для України та українців в цей нелегкий час. Ну а свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Я також, в свою чергу, дякую Польщі, польській владі, польському народу і кожному окремому поляку, який допомагав або допомагає зараз українцям. Ваша підтримка для нас дуже і дуже важлива. І ви, друзі, також, якщо хочете подякувати полякам, пишіть в коментарях під цим відео. Дякую всім, хто дивився аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.